Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні я готую дуже смачні рогалики з повидлом на сметані. Просіяла триста грамів борошна, додаю сімдесят грамів цукру, четвертину чайної ложки солі, сім грамів розпушувача і ванілін. Перемішую. Додаю вісімдесят грамів порізаного холодного масла. Перетираю в крихти. Додаю яйце, сто двадцять грамів сметани. Замішую тісто спочатку лопаткою, після чого руками. Готове тісто загортаю в харчову плівку і відправляю в холодильник на тридцять хвилин. Після чого на поверхню, присипану борошном, викладаю тісто, розкачую. За необхідності зверху також присипаю борошном. Розкачую тонкий великий круг і розрізаю на двадцять чотири трикутника. Посередині кожного трикутника роблю невеликий надріз. Викладаю густе повидло і скручую рогалики. Відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин. Готові рогалики присипаю цукровою пудрою. Всім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!